У Волинській облдержадміністрації відбулася зустріч заступника голови ОДА Романа Романюка з представниками благодійного фонду «Шведський центр допомоги». Як повідомляють у прес-службі відомства, основною темою стало обговорення подальшої співпраці в гуманітарній сфері, а також підтримки внутрішньо переміщених осіб, дітей і соціальних закладів регіону.
Перш за все, щиро хочу подякувати за вашу любов до України і українців,
Först och främst jag vill tacka er för er kärlek för Ukraina och ukrainare.
за ту велику підтримку і допомогу, яку ви надаєте вже доволі довгий період часу.
Och tacka er för all stöd som dere har kört ned och all hjälp dere har kört ned i lång tid.
В цей дуже непростий період для нас важливо мати друзів, стабільних і постійних друзів, такими, як ми вас вважаємо і відчуваємо.
І
Роман Романюк розповів партнерам, що для ефективної координації зусиль при Волинській ОДА створили Раду волонтерів та благодійників. До неї увійшли представники п'ятдесяти семи організацій, серед яких і представник благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергій Порохнавець. Зі свого боку Ян Бертіль Йорстром представив діяльність шведських організацій, які спільними зусиллями підтримують Україну та Волинь. Це Filippus Human Aid та Power Up Ukraine.
Vi är två organisationer som är här idag.
сьогодні тут представлені дві організації.
Vi är väldigt nära sammanflätade.
Організації, які дуже тісно пов'язані між собою у співпраці.
Vi jobbar väldigt tätt tillsammans.
Тобто це те, що ми робимо разом.
Det är Filippus Human Aid
Організація Filippus Human Aid і організація Power Up Ukraine.
och Power Up Ukraine. Vi som Filippus
Як організація Filippus
har arbetat i Ukraina över trettio år.
працюємо в Україні вже тридцять років.
Så att vi är väl har Ukraina på vårt hjärta.
І саме тому Україна, вона глибоко в наших серцях.
Завдяки діяльності організації Power Up Ukraine в Україну привезли сотні генераторів різної потужності, які передавали насамперед регіонам, які постійно страждають від обстрілів росіян.
Vi kör olika storlekar på elverk.
Ми перевозимо генератори різних потужностей,
Men inriktar oss mycket på stora mobila elverk i containrar eller på släpvagnar.
але багато що ми робимо зараз, останній час, це привозимо дуже потужні генератори, які мають дуже велику потужність.
Men vi har också fått till oss brandbilar och ambulanser som vi har kört med.
Ще один напрямок, якому ми працювали і продовжуємо працювати, це перевезення спецтранспорту, військових автомобілів.
Також генераторами зі Швеції забезпечують заклади освіти, спорту та культури на Волині.
Але бувають ті випадки, коли ну, так складається, що в нас в області є прильоти, і в зв'язку з тим, що пошкоджується енергетика,
Men nu det är betydligt mer strömavbrott mm. än det har varit förut, och det är därför skolor behöver elverk.
школи потребують альтернативи, не електрики.
Så det finns några alternativ, inte bara vanliga strömlinjer som går in.
Розуміємо, що ці запити там не можна закрити зараз, але
Vi förstår att det är en ganska stor lista och det går inte an att täcka alla behov.
по мірі можливості.
Учасники зустрічі обговорили проєкти, в яких потребують взаємодопомоги, будівництво ще однієї оздоровчої бази на двісті п'ятдесят місць для дітей, забезпечення шкіл області генераторами, потреба становить близько ста вісімдесяти одиниць, та створення гуманітарного хабу для В П О на Ковельщині.